Всі, хто до мене дзвонив, а це дванадцять пропущених, знаєте, я не міг говорити, бо ми робимо супер е, специфічну роботу, розумієте? Супер специфічну роботу, яка потребує уваги і не можна, і не можна абсолютно відволікатись, розумієте? Тому і ще не доробили, і ще я десь буду годину робити цю роботу з Денисом. Я вже на нього трохи сьогодні кричав. Чи ні?
Ти постійно кричиш, коли тебе не виходить нічого.
Ні, воно то все виходить, просто розумієте, я йому кажу одне. Коротше, Денису треба помощника, щоб допомагав йому шукати щось, що мені треба.
Позакидали кудись. Коли я щось знаю, куди положити, то да. А як ви кудись, то я не знаю, де воно що лежить.